Проходив чемпіонат України серед молоді у Львові. Від Кіровоградської області приймали участь сім чоловік. З нашої спортивної школи приймало участь п'ять чоловік. Чемпіонами стали Кириченко Катерина, Філіпова Юлія. Призерами став третє місце посів Ставраті Захар. Їм мене дуже не вистачає на змаганнях. А я вам скажу зі своєї з тренерської сторони, коли ти багато років провів з цими учнями, вже знаєш їх майже, ну, як можна сказати, на приставці можеш сидіти, грати у куточку, підказувати, бачити, які помилки у суперника, у свого вихованця. І можна чітко підказати, що треба виконувати.
Я не перший раз брала участь, я е, три рази була бронзовою призеркою, а от в цьому році срібна, ой, золота. У мене було два поєдинки. Перший у мене був з київлянкою, е, д- закінчився достроково, тобто дві хвилини, все. Я була дуже рада, звісно, переживала. Е, другий це був фінал, я працювала всі три по три. Було важкувато, але старалась. Я спочатку не повірила. Взагалі для мене це було якось так. Я була взагалі в шокі, я вийшла з рінга, не могла повірити, те, що я чемпіонка, я чемпіонка України. Дуже була рада, взагалі, в мене було скільки емоцій, дуже рада. Да, я в збірній України, також на чемпіонат Європи готуюсь, буде чемпіонат Європи. Ось буду старатися, збори, все це, тренування.
Це моя вже десь, я не знаю, м, шоста, сьома Україна вже. Я була в дев'ятнадцятому році першою е, на Україні, а потім, ну, друге місце займ- займала. Це вже ось в двадцять першому році перше місце вже зайняла. Я провела три поєдинки, е, три е, дівчини показали себе дуже гарно. В фіналі я зустрілася з першим номером, е, яка була по юніоркам. Е, Бій був дуже складний, ну, але я перемогла, мені це сподобалось. Я була дуже рада, що я е, пішла до мрії. Я зараз перший номер збірної по, е, молодіжній, по молодіжній збірній. Я буду виступати на чемпіонаті Європи. Е, тренер теж в захваті, я його пор- порадувала на, це, на Новий рік. Наша команда дуже сильна, от прям дуже сильна. Е, мені от, е, Вони допомагають. Якщо б не вони, я б зараз не була першою зараз в Україні.
Я радий, що я став третім, тому що це вже не юніори, не юнаки, а молодіж, ну, ну, молодь. І третє місце – це досить добре, тому що не всі можуть навіть стати і призером. Я в півфіналі вийшов на лідера Поливоду Владислава і досить хороший поєдинок провів з ним.
Результати дуже високі, гарні для нашої області, для нашої спортшколи. Так, стало складніше і тренувати, тому що перебої зі світлом, така ситуація в країні і тривоги часто. Ну, звісно, стало важче тренувати, але ми працюємо, ми тренуємо, ми не складаємо руки. Також і чемпіонат України пройшов дуже на високому рівні, незважаючи на те, що дуже тяжкий час зараз, але рівень був європейський, високий, змагання пройшли від початку і до кінця, і ми маємо такий результат. В новому році піднімати планку вище, завойовувати більше нагород для нашої області, для нашої спортивної школи, для нашої держави на європейському та світовому рівні.